Так, всім привіт! Себе не показую, бо я саме з морозу червона, як цей. Я була сьогодні в магазинах, бачу, вам е, дуже подобається переглядати відео з різними розпаковками і акційними товарами. Я сьогодні знову була е, в різних магазинах, купила різні товари для дому. Е, перше, що хочу сказати, всім дуже вдячна за перегляди ваші. Але хочеться, звичайно, більше підписок, тому що переглядів багато, люди не підписані дивляться, я розумію, що вам подобається. Я буду в цьому руслі знімати, буду знімати, шукати різні такі цікаві товари
Бум, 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 бум.
і буду розповідати, де я їх купляю і за скільки. Ілюш, будь ласка. Тому, якщо вам подобається такий контент, я буду його знімати і е, дуже мені хочеться, щоб ви підписалися на наш канал. Так, сьогодні я була е, в магазині «Все по тридцять п'ять». Не знаю, є в кого, в кого є в містах такі магазини, але у нас є е, «Все по тридцять п'ять». Я м- зламала наш йоршик, е, купила новий. Так як поки ми ремонт не робимо, тому я купила дешевий. Ось. Е, підставка до нього і йоршик. Ось це коштує тридцять п'ять гривень. Це дуже дешево, чесно. Далі, в цьому ж магазині я купила ось такий, такий пак серветок. Вони простенькі, але мені, от я на кухні дуже часто, то Ілюші носа постійно треба витирати, то так руки е, витирати. Ну, це класний набір, тридцять п'ять гривень також. І ще я в тому магазині купила довгу-довгу ложку, тому що в нас коротенька і вона вже перегнулася, поламалася. В общем, я купила нову.
Дан.
Все, в цьому магазині я більш нічого не купувала.
Мама.
Далі я була в Аврорі. В Аврорі я купила ось таку підставочку для серветок. Боже мій, не знаю, де я чек діла. Здається, чотирнадцять... А, от є чек, зараз скажу, дев'ятнадцять гривень. Вона, ця підставочка. Вона мені якраз для цих серветок буде. Далі в Аврорі я купила ось такий соус теріякі, вирішила спробувати. Він двадцять сім гривень, не знаю, в Тіктоці всі його нахвалювали, буду пробувати. Я не пробувала тік... теріякі соус.
Так, в Аврорі я купила чоловікові такий дезодорант. Зараз до чотирнадцятого лютого там знижки на нього. Я його купила за вісімдесят чотири гривні. Взагалі в магазинах він від дев'яноста п'яти, навіть сьогодні бачила, не пам'ятаю, по-моєму, в Сільпо сто двадцять дев'ять гривень такий.
Ого!
Тому кому потрібно, це хороший е, е, дезодорант, так, це папі.
Папі. Мама.
Е, він дуже гарно пахне. Так, далі, я була сьогодні в Сільпо. Е, купую я Ілюші ось таку кашку.
Іну.
Е, але я завжди купую її в Ашані. В Ашані вона зараз в районі тридцяти гривень. Останнім часом підняли на неї ціну. Ось в, боже мій, в Сільпо я її купила десь в районі двадцять чотири. По-моєму, двадцять три з копійками вона. Так, далі в Сільпо е, зараз акція на кукурузку.
Синя.
Я її купила за двадцять шість дев'яносто дев'ять, двадцять сім гривень.
Мама. Мама.
Це дуже дешево на сьогоднішній день, тому що...
Мама. Синя.
Так, сіня.
Да.
Е, тому що е, кукурузки зараз десь від тридцяти п'яти гривень.
О.
Я буду робити салатик, також зніму відео. Так, так, так. А, і ще в Сільпо я вирішила спробувати, купила ось такий лаваш. Він такий дуже м'ягесенький. сімнадцять дев'яносто дев'ять лаваш. Я так розумію, це вони самі його печуть. Так, ну, в принципі, це все, що я... Я була ще на ринку. На ринку просто вам покажу. Взяла прянички, Ілюша любить, вони з начинкою абрикосовою. Взяла на салат філешечку.
О.
Взяла сосиски Ілюшині любімі. І взяла пів кілограма масла, тому що на ринку набагато дешевше, ніж в Ашані купувати. Ось такі наші покупочки. Кому подобається, кому потрібні якісь товари, ось можете за такими товарами йти. Аврора. Це Аврора, це все по тридцять п'ять. Класно. Ну, а це на ринку Сільпо. Дуже хороший свіженький лавашик. Дякуємо за увагу, дякуємо за ваші перегляди. І не забувайте підписуватись, хто новенький, дивиться наше відео, не забувайте підписуватись на наш канал. Все, всім пока. Махай пока.
Пока.
Пока.